TEMU. Нове замовлення. Розпаковка. Коротше, скролив я інстаграм, і трапилася мені знову ж таки реклама TEMU, як не дивно. І я обрав товар, мені дали знижку. Коротше, цей товар коштує на сайті TEMU 5 тисяч гривень, а мені його віддали за 1000. Ну, ясно, що замануха, але я не втримався і придбав. Я вже на пошті відкрив пакет, але саму коробку я не розпаковував, тому що мені було хотілося зробити це для вас на відосі. Тут у нас, та-дам, Super Power Turbo Fan, 130 тисяч RPM, 52 метра на секунду. На перший погляд, вона така досить важка, ця коробка. Упаковка прикольна. От 1000 гривень 100% ця штука коштує. Зараз обережненько розріжемо. Super Wind Speed, Super Rotation Speed, Brushless Motor. Не знаю, що це таке, напишіть в коментарі. Коробочка така, як у айфона, наче. Ого, клас. Бам. 3000 мА батарея. Не знаю, наскільки її буде вистачати. Якщо ви шарите в цих моментах, напишіть в коментарях. Реально досить важка штука. Так, в комплекті у нас кабель, блока зарядки нема. Це, до речі, тим до уваги, хто пише, що у нас ліхтарики продаються без блоку. Ви бачите, всі продукти продаються без блоку. Навіть iPhone зараз без блоку продається. Я думаю, що це з точки зору екології, але, ну, тим не менш. Ну що, вмикаємо? Не працює. Блін, капець, я не очікував. Реально, дме капець. Блін, супер, от прямо зараз поїду мити тачку і перевірю, як це працює насправді на ділі. А тепер покажемо його в справі.